Традиційно на початку 8-ї години ми говоримо про те, що відбувається на лінії фронту, і робимо ми це незмінно за допомогою онлайн-ресурсу Deep State. Отже, від початку минулої доби лінія фронту залишається надзвичайно напруженою. Українські оборонці відбивають хвилю за хвилею ворожих атак. Російська армія не припиняє штурмів і обстрілів як на півночі, так і уздовж всієї східної дуги фронту. Найгарячіші напрямки – це Покровський, Лиманський та Торецький. Окупанта знову б'ють по прикордонних громадах. Вони намагаються створити такий собі додатковий тиск уздовж кордонів з РФ. І далі будемо говорити більш детальніше по кожному з напрямків. Отже, Південно-Слобожанський та Курський. Тут напередодні українські оборонці відбили 5 атак росіян. Противник від початку минулої доби завдав 7 авіаційних ударів. Загалом постійно скидав керовані авіаційні бомби і також здійснював артилерійські обстріли. На південно-слобожанському напрямку напередодні українські воїни зупинили 3 атаки ворога в районах населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка та Красне Перше. Ще 2 боєзіткнення досі тривають. Якщо говорити про південно-слобожанський напрямок, загалом за цей тиждень бачимо, що росіяни дуже активно штурмували поблизу населеного пункту Вовчанськ, також поблизу Кам'янки. Не полишають спроб вони там просунутися, але, як бачимо, за даними аналітиків Deep State, на щастя, лінія бойового зіткнення на південно-слобожанському напрямку без змін. Далі будемо говорити про Куп'янський напрямок. Тут напередодні агресор тричі здійснював штурмові дії в районах населених пунктів Куп'янськ, Степова Новоселівка, а також Загризове. Знову ж таки, якщо підсумувати цей тиждень, саме Куп'янський напрямок, бачимо, що росіяни так само тисли досить, досить активно саме безпосередньо на місто Куп'янськ. Вони намагалися атакувати його з різних боків. Так само про це і звітував наш Генштаб, але бачимо, що за даними аналітиків, за даними нашого Генштабу, тут ситуація також без змін. Лінія фронту вона не рухалася. Це означає, що попри всі активні штурмові дії, наші сили оборони тут стримують наступ окупантів та не дають їм просуватися далі. Лиманський напрямок. Напередодні загарбницька армія атакувала 11 разів поблизу населених пунктів Карпівка, Григорівка, в бік також Чернещини, Середнього, Шандриголового, і 6 боєзіткнень досі тривають. Якщо говорити про Лиманський напрямок, тут так само активно росіяни тиснуть, не полишають вони своїх спроб тут просуватися. Особливо активно, на жаль, вони діють в Серебрянському лісництві, але це все безуспішно, адже бачимо, що лінія бойового зіткнення за тиждень тут не змінилася. Сіверський напрямок. І хоча напередодні Генштаб звітує про те, що не було штурмових дій з боку окупантів, але аналітики Deep State нам демонструють зміни на онлайн-мапі, говорять про те, що ворог, ймовірно, просунувся поблизу Григорівки. А я нагадаю, що напередодні ми говорили про те, що якраз росіяни атакували цей населений пункт. І бачимо, що за даними аналітиків Deep State, ймовірно, вони тут мають успіхи, окупанти, ймовірно, мають просування. Але ще раз зауважу, що Коли ми говоримо про дані аналітиків, це неофіційна інформація від нашого Генштабу. Якщо говорити загалом про сіверський напрямок за цей тиждень, то змінювалася лінія фронту. За даними аналітиків, окупанти, на жаль, просунулися поблизу Верхньокам'янського, поблизу Григорівки. І також на цій ділянці фронту продовжуються активні штурмові дії. Росіяни продовжують тут іти вперед. І бачимо, що хоча наш Генштаб говорить про те, що наші сили оборони стримують, але аналітики по своїх даних вони припускають, що все ж таки тут лінія бойового зіткнення за цей тиждень змінилася і, ймовірно, у окупантів є просування. Далі будемо говорити про Краматорський напрямок. Досить була велика увага до цієї ділянки фронту цього тижня. Напередодні окупанти здійснили одну атаку поблизу населеного пункту Новомаркове, але хочеться поговорити про Часів Яр, адже цього тижня з'являлося багато неправдивої інформації про те, що, зокрема, окупанти повністю його вже окупували, повністю захопили. Бачимо, що якщо дивитися на онлайн-мапу, Часів Яр частково перебуває під контролем окупантів. Бачимо, частково він перебуває у червоній зоні. Загалом напередодні у Збройних силах України спростували заяви Росії про Часів Яр. Речник Хортиці Віктор Трегубов говорить про те, що росіяни контролюють досі лише частину міста. Але казати про те, що заява ось ця Міноборони РФ чи, наприклад, диктатора Путіна, вона спиралась хоча б на щось в плані того, що він заявив про те, що Часів Яр вже повністю перебуває під контролем Росії, то це, скоріш, була, можливо, локальна атака, а так вони просто традиційно хочуть показати бажане за явне, і насправді вони активно атакують на цій ділянці фронту, але говорити про повну окупацію Часового Яру ще зарано. Тому ситуація напружена, але перебуває під контролем Збройних сил України. На Торецькому напрямку також було складно цього тижня. Напередодні в районах населених пунктів Олександро-Шультине, Щербинівка, також в напрямку Іванопілля росіяни намагалися просуватися. Наші воїни зупинили ці атаки. Щоправда, аналітики Deep State також нам демонструють зміни на онлайн-мапі, говорять про те, що, ймовірно, росіяни просунулися поблизу Щербинівки. Бачимо, як за цю добу змінюється лінія бойового зіткнення. Загалом, якщо говорити про цей напрямок за тиждень, то так само аналітики звітували про, на жаль, просування росіян. Говорили вони про те, що просунулись вони поблизу Щербинівки, поблизу безпосередньо самого Торецька і також поблизу Диліївки. Бачимо, що за тиждень ситуація на лінії бойового зіткнення трохи змінилася, трохи розширилася червона зона, але ще раз зауважу, що ця інформація неофіційна, це дані аналітиків Deep State.
Далі будемо говорити про Покровський напрямок, один із найгарячіших, найскладніших, напевно, і найактивніших, адже якщо порівнювати з іншими ділянками фронту, то саме на Покровському напрямку росіяни здійснюють найбільшу кількість атак. Напередодні їх також було чимало по всій лінії бойового зіткнення. Сили оборони стримують цей натиск противника, зупинили вже 13 атак, але деякі бойові зіткнення тривають і досі. На Покровському напрямку ворог, насправді, він в великих кількостях гине, але намагається просуватися далі ціною величезних втрат. Про це напередодні заявив і Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Нацгвардії України. Він говорить про те, що дуже гаряча обстановка на Покровському напрямку. Ворог абсолютно не жаліє сил та засобів. Велика кількість ворога, живої сили особливо, активно веде наступальні дії. Військовий також говорить про те, що причини ось такого беззупинного руху росіян вперед за тактикою буквально зомбі, вони криються у дії ворожої пропаганди. За його словами, російська пропаганда на своїх ресурсах, як я вже й говорила раніше, викладає інформацію про те, що Росія захопила певні населені пункти та позиції, тож окупанти переконані, що вони йдуть на позиції, де вже немає українських сил, але там вони стикаються з нашим опором, з нашими силами оборони, які не дають їм просуватися і надалі. Але загалом, якщо говорити про Покровський напрямок, то ситуація і справді складна, важка, адже росіяни цього тижня також говорили про те, що вони нібито вже зайшли до Покровська. Згодом наші Збройні Сили України заявили про те, що справді фіксують проникнення ворожих ось таких ДРГ, російських ДРГ. Вони оперативно ліквідовуються, знищуються, але все ж таки росіяни говорять про те, що нібито вони вже дійшли до Покровська, хоча ця інформація неправдива. Але активно тиснуть вони на Покровськ, особливо зі сторони Родинського, Новоекономічного. Таким чином вони намагаються дійти до Мирнограда, тобто на цій ділянці фронту справді досить гаряче, досить активно росіяни кидають всю свою живу силу, аби просуватися далі. Але, як бачимо, значно ситуація на лінії бойового зіткнення не змінилася. Це означає, що наші сили оборони не дають окупантам просуватися далі, як би важко це не було. На Новопавлівському напрямку напередодні ворог 6 разів атакував у районах населених пунктів Маліївка, Воскресенка, Новопіль і також в напрямку населеного пункту Філія. 3 боєзіткнення досі тривають. Якщо подивитися на зведення аналітиків Deep State, бачимо, що вони також нам демонструють невеликі зміни на онлайн-мапі. Говорять про те, що ворог просунувся, ймовірно, біля Воскресенки, тобто невеличка така ділянка фронту, яка напередодні, бачимо, що була таке доуточнення, мені здається, навіть по лінії фронту і також поблизу Шевченка. Якщо говорити про Новопавлівський напрямок загалом за тиждень, Тут також аналітики звітували про те, що росіяни активно просувалися, намагалися принаймні це робити, особливо поблизу населеного пункту Маліївка. Бачимо, що це вже ділянка фронту, де безпосередньо перетинається з межою Дніпропетровської області. Тобто зараз я ось синім кольором продемонструю якраз вже адмінмежу Дніпропетровської області і бачимо, що саме на цю ділянку фронту, саме в цей бік росіяни досить активно тиснуть і бачимо, який відтинок формується на лінії бойового зіткнення. Зараз ми можемо побачити це на онлайн-мапі, що попри все вони знаходять невеличкі ділянки фронту, прощупують нашу оборону і намагаються з такими навіть полосами буквально просуватися вперед, аби дійти до тієї межі Дніпропетровщини. Але наші Збройні Сили України, наш Генштаб говорить про те, що поки що росіян на території Дніпропетровської області немає. Хоча насправді ситуація досить напружена, адже вони кидають всі свої сили, аби просуватися до межі з Дніпропетровською областю. На Гуляйпільському напрямку цього тижня ворог також постійно завдавав, на жаль, авіаційних ударів. Якщо говорити про безпосередньо лінію бойового зіткнення, то вона не змінилася. Можна сказати, що ситуація на Гуляйпільському напрямку без змін, але, на жаль, були постійні обстріли. На Оріхівському напрямку напередодні противник також скинув авіабомбу. Загалом атак не було, але якщо підсумувати ситуацію за тиждень, то аналітики Deep State нам демонстрували зміни на онлайн-мапі, говорили про те, що росіяни просунулися поблизу Кам'янського. Щоправда, ця інформація поки що не підтверджувалася нашим Генштабом. Наші Збройні Сили України говорили про те, що вони стримують тут наступ росіян, але бачимо, аналітики Deep State нам демонстрували розширення червоної зони і говорили про те, що росіяни тут активно тиснуть і безпосередньо тиснуть вони вже на населений пункт Степногірськ, аби таким чином потрохи-потрохи просуватися далі вже на північ. І бачимо, що ситуація тут справді складна, адже ми говорили і приблизно 2 тижні тому говорили про посилення атак на цій ділянці фронту, на те, що росіяни кидають сюди всю свою живу силу, намагаються просуватися. І бачимо, що аналітики цього тижня справді зафіксували це просування, але хочеться ще раз зауважити, що ця інформація неофіційна від нашого Генштабу, тому про просування 100% будемо говорити тоді, коли це підтвердять наші військові. Далі поговоримо про Придніпровський напрямок. Цього тижня просувань з боку росіян також не фіксував ні наш Генштаб, ні аналітики Deep State, але бачимо, що з'явилися вже і червоні стрілочки на онлайн-мапі. А це говорить про те, що росіяни тут посилили свої штурмові дії. Зокрема, вони намагалися атакувати поблизу населеного пункту Львова, також поблизу населеного пункту і Токарівка, і поблизу Антонівського мосту. Бачимо, що на цих ділянках фронту і в Гирлі Дніпра, на островах Дніпра росіяни також кидають свої невеликі штурмові групи, аби прощупати нашу лінію оборони і, можливо, знайти якісь прогалини в ній для того, аби закріпитися на цих островах. Але наші сили оборони перебувають постійно там, вони, як то кажуть, пильнують дуже сильно саме ці ділянки фронту і не дають росіянам висаджуватися на островах в гирлі Дніпра. Але ситуація справді складна, адже окрім того, що постійно обстрілюється Придніпровський напрямок, ще й бачимо, що росіяни активізувалися в плані штурмових дій. Якщо підсумувати, що відбувається по всій лінії бойового зіткнення, то все ж таки бачимо, що справді, напевно, найгарячішим залишається це Покровський напрямок, але активізацію росіян можна спостерігати вже і на Лиманському напрямку, і на Торецькому напрямку, і бачимо, що на Новопавлівському також не вщухають бойові дії, але вже ми говоримо, наприклад, і про Куп'янський напрямок, адже з'явилася вже і активізація окупантів саме в бік Куп'янська. Хочуть вони досить сильно дійти до цього міста. Але, як бачимо, на щастя, ситуація без змін. Ну, якщо буде щось з'являтися або оперативно змінюватися, ми обов'язково вас про це повідомимо.